Як завжди у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас, мої любі глядачі, у програмі «Відверто з політиком», вкотре ми знову маємо зробити вибір. І сподіваємось, надіємось, що до влади прийдуть чесні, порядні, дієві люди. Саме сьогодні ми будемо відверто розмовляти із директором заводу «Модуль», кандидатом в депутати від партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка Ігорем Тітовим. Доброго вечора, Ігор Олександрович. Дуже дякую вам, що ви знову поспілкуєтеся з нами, але в дещо іншому форматі. Ігор Олександрович, ви вдруге є директором заводу «Модуль». І на вашу долю випало піднімати завод знову і знову, тому що без вас він зупинявся і не працював. Як вам вдається відроджувати щоразу підприємство?
Добрий вечір, Леся. Хочу привітати шановних телеглядачів, подякувати вам за ще одну нагоду поспілкуватись у цій передачі. Сподіваюсь, у відвертій розмові. А по заводу, ну, не все так, як ви кажете, що без мене він там би вмер. Є така англійська прислів'я чи поговорка, як там кажуть. Ноу-хау, знаю як. Ну, скажімо так, я знаю, що треба заводу «Модуль». Так виходило, що я два рази повертався на цей завод, на це підприємство, і обидва рази він був, можна сказати, трохи в загоні. Він працював, але не так, як хотілося би. Він не давав тут того об'єму продукції. Люди не доотримували зарплатню. І зараз вже вдруге мені вдалося знову його трошки підняти, знайти ці сили, ці можливості, запустити це підприємство, щоб воно працювало. Люди отримують зарплатню, сподіваюсь, непогано. Зараз ми вийшли на досить високий рівень. Ну, а все залежить від людей, від колективу. Колектив там чудовий.
Ну, ви тут ваша скромність була зайва, тому що дійсно завод падав в нікуди і ви його піднімали. А що ви зробили конкретно для працівників підприємства?
Як я вже сказав, що головна цінність любого підприємства – це люди. Без них желізо не буде працювати. Ми виробляємо продукцію, ви знаєте, оцинкований лист, формований лист, який йде далі в переробку, з нього там виробляють металочерепицю і таке інше, профлист. Але без людей, без цього колективу, який зараз є на модулі, ні я, ніхто би інший нічого б не зміг би зробити. Тому головна направленість моєї діяльності – це на людей.
Сплотити їх, поставити завдання, спитати, коли треба, похвалити, <laughs> посварити може, та буває таке. Але зараз повний соцпакет, своєчасно видається зарплатня. Практично два рази, ну, півтора, скажімо так, ми підняли, якщо порівнювати з прошлим роком,
Заробітну плату, так?
заробітну плату. Так, трошки додали ще людей. Зараз от ми з вами зустрічались місяць-півтора назад. 400 чоловік було на заводі, зараз вже 440. 40 людей отримали роботу, отримують зарплату, стали до кожен на своє місце. Рахується основним досягненням. Люди, в першу чергу люди. Відпустки йдуть, лікарняні сплачуються, все як потрібно. Повний соцпакет Модуль має. І зарплатня по білому, як у нас зараз кажуть, сплачуються податки. Всі знають, на що вони можуть розраховувати. Всі зараз грамотні, люди підрахували, оце я за цей місяць тільки отримав. Нікого не обманюємо, люди отримують свої гроші. Це, рахую, головне.
Ну, я знаю, я часто буваю у вас на підприємстві, я знаю, що люди цінують свого керівника і вдячні йому за те, що мають таку стабільну роботу в такий складний час. А коли, власне, ви прийняли рішення для себе йти в депутати, йти в політику, і чому саме від партії «Солідарність»?
Дякую за запитання, і воно досить непросте, але <laughs> розмова у нас відверта, і постараюся відповісти відверто.
Так.
Ви мене колись питали, чи йду я в політику, я тоді ще не міг відповісти, йду, не йду. Я вагався. Досить велике навантаження маю на виробництві, і нічого я не хочу від цієї політики особисто для себе. Але зараз ми маємо виклик. Зараз змінюється політична структура, можна сказати, всієї України. Іде децентралізація влади. Зараз на містах буде вирішуватися, можна сказати так, доля України. Як людина свідома, як людина, як патріот своєї країни, патріот не тільки підприємства і нашого міста, але всієї країни, я свідомо прийняв це рішення йти на ці вибори. І вибори мені запрошували в обласну раду, я не бачив себе в обласній раді, я не знаю, що там робити.
Я бачу, що треба робити в Кам'янець-Подільську. Як я вже казав, ноу-хау, знаю як. Я знаю, як керувати підприємством. Сподіваюсь, я буду досить вдало свої знання і на політичній вже в якості депутата місцевої ради, в якості депутата Кам'янець-Подільської міської.
Міської ради. А чому Солідарність?
Відверто вам скажу, а яка ще? <laughs> З моєї точки зору, зараз у нас 6-7 партій, так ми підраховували вже, робили якісь там висновки, мають пройти зараз 5% бар'єр. Я зрозумів ваше запитання, бо є досить велика доля якогось незадоволення в народі, у простих людей, то, як проводиться політика, в першу чергу, президентом, який є головою нашої партії, так і людьми, поставленими на відповідальні пости. Але хотів би звернути вашу увагу на одне. Це перший президент, який керує нашою країною під час війни. У нас війна, давайте не будемо ховати очі там, чи голову в пісок. От. Іде війна, хоч зараз там стало якесь перемир'я, і дай Боже, що воно там продлиться, але ніхто не знає, як далі повернеться ця ситуація. Страшна криза в світі. Це відчуваємо ми на своєму підприємстві, це відчувають усі в країні. Падають не тільки гривня, падають всі валюти, і рубль, і все зараз наше. Навколо ті країни, які нас оточують, у них проблеми у всіх. Світова криза страшенна йде. Вона не закінчилась, вона тільки зараз розвивається, зараз новий віток. І цей президент, який у нас зараз очолює, да, є до нього запитання, але він викликає повагу, з моєї точки зору. Я нікому не нав'язую, я просто оцінюю ситуацію. Іти від якоїсь іншої партії, ну, пробачте, я не бачу себе в рядах, в лавах <laughs> іншої політичної організації. Якщо я відповів, то можна рахувати це відверто.
Ігор Олександрович, ну, з вашого погляду, які у нас найбільші проблеми, що потребують негайного вирішення тут, у місті?
Як і в всякому іншому місці, величезна низка <laughs> невирішених якихось там проблем. Їх можна, ну, просту людину на вулиці зупиніть, запитайте, що треба робити. Так скаже, дороги, освітлення, зайнятість і так далі. Ці проблеми знають всі. Але як їх вирішувати, це вже інше питання. Зараз з тими змінами, як я вже казав, з децентралізацією, зараз на місця прийдуть гроші, мають прийти. Податки частиною будуть залишатися. І от правильно скерувати оці фінансові потоки на вирішення першочергових питань, оце і є перше завдання. І це буде вирішувати вже міська рада, це будуть депутати, які на місці, яких народ, сподіваюсь, вибере 25 жовтня. Направити ці гроші на вирішення конкретних запитань. Це і ремонт доріг, це вирішення нагальних потреб міста, їх знають усі. Перераховувати, ну, <laughs> немає сенсу ремонтувати, піддержувати, підтримувати, опалення, вода, <laughs> освітлення.
Немає сенсу, так.
Це прості запитання, але вони життєво необхідні людям, простим людям.
Необхідні.
Ну, ось основне, то, чому я бачу себе на, <laughs> скажімо так, місцевій раді.
Ігор Олександрович, а як, до речі, сприйняли цю новину у вас на підприємстві? Адже ви дуже зайнята людина. Чи не відіб'ється це на роботі модуля, коли ви станете от депутатом міської ради?
Ну, почну з кінця. Я досить давно керую різними підприємствами, заводами. Я звик розраховувати кожну хвилину <laughs> свого життя. Не бачу проблем в тому, щоб виділити якусь частку свого часу для вирішення цих проблем, бо завод «Модуль» знаходиться в місті Кам'янець-Подільську. Він така ж <laughs> інтегрована якась одиниця, як і якась лікарня, чи школа, чи ще якийсь заклад.
Угу.
І проблеми такі ж самі, як і у міста. Вирішуючи проблеми міста, я буду старатися вирішувати проблеми і модуля в першу чергу. Бо це підприємство, яким я керую, якого я люблю, яким <laughs> хочу присвятити, може, ту часть свого життя, яка там залишилась. <clears throat> А як сприйняли на заводі, ви знаєте, для мене було, <laughs> я навіть здивувався, особливо молоді мої співпрацівники, організована якась група там уже збирають підписи.
З великим підйомом.
Великий підйом, тобто їх ця новина потішила.
І ця новина, вони розуміють, що треба мати представництво у владі. Модуль нікого цього не мав і за великим <laughs> парканом відгорожувався від цього. Зараз так робити вже неможливо. Треба йти до людей, йти, ну, у владу, ну що зробиш? Так, зараз такий виклик часу. І на заводі сприйняв досить позитивно, так, дякую.
Позитивно. А який у вас округ?
11 округ, це напроти епіцентру, там список вулиці, не хочу зараз.
Угу.
Всі знають свої округа, я вже сподіваюся, якщо не знають, ближайшим часом побачать. Я планую декілька виступів у своєму округі. Сподіваюся, що підтримують мене люди. Зараз нова система виборів, і ще не всі зрозуміли, як вона буде працювати. Не хотіла б, у нас мало часу. <laughs> Я думаю, буде багато політичних передач, які роз'яснять. Зараз по округах, після цього сумуються, будуть вибирати всю партію. Тому, якщо люди поважають мене і хотіли б проголосувати за мене, але вони не мешкають в 11 окрузі, ну я закликаю таки віддати свій голос за солідарність, бо це буде і частка і для мене.
І для вас також.
Так.
Ігор Олександрович, ну я, можливо, це надто так самовпевнено звучить, але я переконана, що вас таки мають обрати депутатом в міську раду, тому що ви дуже дієва людина і керуєте таким підприємством взагалі порядне і чесне.
<laughs> Дякую.
А якщо все ж таки люди оберуть і ви станете депутатом міської ради, з чого ви почнете?
Я людина, яка звикла працювати в команді, і перше чергове своє завдання – це організація команди, в першу чергу, команди єдиномисленників, <laughs> вибачаюся за російське слово, яка би вже співпрацювала на рівні вже ради.
Угу.
А друге і головне для мене – це вникнути, розібратися з проблемою свого округу. Якщо я йду від 11 округу, треба розбиратися, які саме там нагальні проблеми. Буду зустрічатись з людьми, вирішувати їх проблеми. Я, якщо їх зберуть, а я сподіваюся на це, що як виберуть, буду зустрічатись з людьми, будуть спеціально виділені години. Та й на заводі я відкритий, люди до мене йдуть, і багато людей знають, що приходять з якимось там запитаннями, навіть не працівники заводу. Вирішення нагальних проблем свого округу.
Там складний округ, там і доріг немає на Смірнова, там маса різних проблем.
Там складний округ, я вже поїздив, подивився і поспілкувався. У мене на заводі працюють люди, які там ж проживають. Непростий. І досить великий об'єм праці.
Досить потужно.
Великий. Ну, я не боюсь. <laughs> Ніколи не боявся і, сподіваюся, і зараз все витримаємо.
Ігор Олександрович, дуже дякую вам, що ви знову у нас в програмі. Я хочу підняти цей келих за вашу перемогу, тому що, знаючи вас, я можу переконати телеглядачів, що ви людина слова, чесний, порядний і дієвий. Так що будемо сподіватися, що наступна наша програма буде із депутатом міської ради Ігорем Тітовим. За вашу перемогу.
Дякую, дякую, Леся. Я йду на ці вибори з Україною в серці і слава Україні!
Героям слава! Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із кандидатом в депутати від партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка Ігорем Олександровичем Тітовим. До побачення. Зробіть правильний вибір. Хай вам щастить!